Шановні депутати, до міської ради обрано двадцять шість депутатів, прибуло двадцять два депутати. Зі мною двадцять три. Пропозиції?
Розпочати.
Розпочинаємо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять загиблих воїнів.
Може, через вікно там.
Дякую. Шановні депутати, наші колеги два дні назад був ювілей. Ірина Петрівна, давайте привітаємо з ювілеєм. Будь ласка, сьогодні був день місцевого самоврядування, ви не прийшли, вам бочонок меда. Вітаємо. Дякую.
Так, шановні депутати, для роботи нам необхідно зареєструватися. Так, правильно, двадцять чотири. Я двадцять четвертий, да? Я щось сказав, що я двадцять третій. Так, шановні депутати, нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропозиція: Попадич Степан Петрович, Ручкін Вячеслав Іванович і Завалов Олег Михайлович. Ставимо на голосування за дані кандидатури. Рішення прийнято. Шановні депутати, порядок денний та регламент сімдесят п'ятої чергової сесії вам розданий. Зміни, доповнення будуть до порядку денного та регламенту? Пропозиції?
За основу і в цілому.
Інших пропозицій немає? Ставимо на голосування дану пропозицію. Рішення прийнято. Перше питання. Програма створення та використання місцевого матеріального резерву для запобігання ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Віктор Михайлович.
Розглянуто на комісії без зауважень.
Шановні депутати, дане питання розглядалося на комісіях. От, е, пропозиція за основу в цілому. Будуть запитання до Віктора Михайловича, пропозиції, зміни, доповнення до проекту рішення. Немає? Якщо немає, ставлю на голосування даний проект рішення. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Програма благоустрою Радивилівської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Розглянуто на комісії без зауважень. Пропозиція за основу і в цілому.
Шановні депутати, земельної комісії не було. Будуть запитання, зміни, доповнення до проекту рішення? Запитання до Віктора Михайловича. Ставимо на голосування дану пропозицію. Рішення прийнято. Слідуюче питання про уповноваження старост та інших посадових осіб Радивилівської міської ради та її виконавчих органів на вчинення нотаріальних дій та посвідчення довіреностей нотаріального посвідчення.
Розглянуто на комісії без зауважень. Пропозиція за основу і в цілому.
Запитання є до Сергія Володимировича? Інших пропозицій немає? Ставимо на голосування дану пропозицію.
Рішення прийнято. Слідуюче питання. Надання дозволу на передачу водонапірної башти з балансу ка пе «Радивилів Тепло» Радивилівської міської ради на баланс Стрятинської гімназії Радивилівської міської ради.
Розглянуто на комісії без зауважень. Пропозиція за основу і в цілому.
Запитання по даному питанню є? Інші пропозиції, зміни до проекту рішення? Ставимо на голосування. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про передачу майна з балансу відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту Радивилівської міської ради на баланс Радивилівської міської ради.
Розглянуто на комісії без зауважень. Пропозиція за основу і в цілому.
Запитання по даному питанню є? Зміни, доповнення до проекту рішення. Ставимо на голосування. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про програму фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Радивилівська.
Про організацію харчування.
А, да, да, вибачаюсь. Е, про організацію харчування дітей закладу дошкільної та загальної середньої освіти.
Розглянуто на комісії без зауважень. Пропозиція за основу і в цілому.
Запитання є, зміни, доповнення до проекту рішення є? Ставимо на голосування дану пропозицію. Рішення прийнято, дякую. Слідуюче питання про програму фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Радивилівська центральна міська лікарня.
Розглянуто на комісії без зауважень. Пропозиція за основу і в цілому.
Запитання є до Федора Григоровича по даному проекту рішення? Змін, доповнень до проекту рішення. Ставимо на голосування. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Внесення змін у рішення міської ради номер тисяча сімсот дев'яносто три про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Радивилівська центральна міська лікарня.
Розглянуто на комісії без зауважень. Пропозиція за основу і в цілому.
Запитання по даному проекту рішення є до Федора Григоровича? Зміни, доповнення. Ставимо на голосування. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Внесення змін до бюджету Радивилівської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Розглянуто на комісії без зауважень.
Пропозицію за основу.
Включи мікрофон, буде не чути.
Шановні депутати, обласний бюджет надає субвенцію в сумі дев'яносто дві тисячі триста гривень на особливі освітні потреби і проводить внутрішні перекидки по головних розпорядниках коштів, це відділ освіти і Радивилівська міська рада, з метою використання їх до кінця року в повному обсязі. Прошу підтримати даний проект.
Є запитання по даному питанню? Якщо нема питань, ставлю на голосування. Слідуюче питання. Важний документ. Бюджет Радивилівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Шановні депутати, дохідна частина бюджету на двадцять п'ятий рік планується в сумі сто вісімдесят дев'ять мільйонів триста шістдесят шість тисяч сімсот гривень, в тому числі власні надходження сто сорок вісім мільйонів вісімсот вісімдесят тисяч гривень, освітня субвенція з державного бюджету тридцять дев'ять мільйонів чотириста чотири тисячі і субвенція на забезпечення інклюзивно-ресурсних центрів один мільйон вісімдесят дві тисячі сімсот гривень. Дохідна частина бюджету в розрізі доходів найбільший, найбільше надходить це податок та збір на доходи фізичних осіб в сумі вісімдесят шість мільйонів вісімсот тридцять тисяч. Це складає сорок п'ять і дев'ять відсотків бюджету власних надходжень. Також внутрішні податки на товари та послуги десять мільйонів п'ятсот тисяч – це акцизний збір. Акцизний збір на тютюнові, алкогольні та, та, та пальне. Податок на майно складає двадцять п'ять мільйонів двісті тридцять п'ять тисяч, що становить тринадцять і три відсотки. Є написано, ну не буду я тоді зачитувати.
Шановні депутати, дивіться, я вже на комісії говорив, хто на комісії був, кого не було, якщо щось цікавить, ви задавайте, задавайте питання, ми будемо відповідати.
Дохід
Значить, ви знаєте, ми формуємо бюджет з того, що в нас планується з дохідної частини. Тобто у нас бюджет, бюджет, ми його не показуємо з, скажімо, з мінусом. Ну, у нас дефіцит п'ять мільйонів, п'ять з половиною мільйонів.
п'ять з половиною.
п'ять з половиною мільйонів у нас дефіцит. От. Ми, відповідно, з інших статей, там, з освіти сюди забираємо, а потім в лютому місяці, ну, порядку десь лютий, ну, Начало, кінець лютого. Ми будемо ділити вільні залишки, які у нас залишаються з того року на перше нуль перше двадцять п'ятого року. І вже по вільних залишках ми будемо додавати по всіх статтях, тобто ми зробили впритик, як формується бюджет, ви вже знаєте. Ну, якщо він з дефіцитом, ну, в нормальних цивілізованих країнах він так приймається, але ну, дефіцитом ніде немає, тобто, відповідно, балансують. От. У нас виходить збалансований, але ну, без бумаг нам не вистачає. Тобто ми ті кошти будемо ділити від пер-, від, е, вільних залишків.
Вільний залишок.
Да. Є запитання до Юрія по даному питанню? Є, е, може, в когось зміни, доповнення до проєкту рішення? Є? Немає? Ставлю на голосування. Рішення прийнято.